Непридатним до військової служби та інвалідам в лапках час приготуватися для проведення ретельних перевірок та перекомісії. 12.09.2023 президентом України підписано указ номер 576 щодо проведення перевірок всіх військово-лікарських комісій щодо видачі документів про непридатності до військової служби та МСЕК щодо оформлення інвалідності для виявлення ухилянтів та перекомісії у разі виявлення, які будуть зміни і що буде відбуватися. По-перше, це буде стосуватися відмови у перетині державного кордону України, такі собі обмеження та особливості перетинання кордону громадянами, які визнані непридатними до військової служби. Це також буде стосуватися, скоріш за все, та людей з інвалідністю. Далі, правоохоронцям невідкладно вжити заходів з викриття корупційних правопорушень та кримінальних правопорушень у сфері службової діяльності військово-лікарських комісій. Тим, хто скористався зазначеними послугами для того, щоб купити собі документи про непридатність до військової служби чи стати інвалідом, будуть нести у разі виявлення кримінальну відповідальність. Яку саме? Це буде кваліфікація за статтею 358 Кримінального кодексу України, підробка документів та використання завідомо підроблених документів, стаття 336 ухилення від проходження військової служби та стаття 369 давання хабаря, ну, тобто надання неправомірної вигоди. Тому за зазначеними статтями може проводитися досудове розслідування та винні будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. У разі виявлення таких фактів також буде проведена перекомісія, буде ініціюватися переогляд зазначених рішень. Тобто документи щодо інвалідності та непридатності до військової служби, вони будуть скасовані. Далі. У подальшому буде проведено досудове розслідування та винні будуть нести відповідальність, яка передбачена законом. Що ви думаєте щодо зазначених змін? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, пишіть особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Yuvchenko і Партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання. Якщо подобається канал, на нього підпишіться. Дякую вам за вашу увагу.